Wake up to reality.
I'm loading up my clip, got a plan for tonight. A Glock in my hand, in my pocket is a knife.
Вітаємо! З вами партія «Місто майбутнього», і ми боремося за інтереси всіх криворіжців.
В нашому ролику ми висвітлюємо проблеми інфраструктури та екології та пропонуємо їх вирішення.
Але все це буде можливо тільки завдяки вашому голосу.
Доброго дня! Будь ласка, оцініть стан екології у нашому рідному Кривому Розі.
Так, доброго дня. Я вважаю, що стан у нашому місті дуже негативний, адже в нашому місті діють дуже багато промислових підприємств, які дуже сильно забруднюють навколишнє середовище в нашому місті.
Також оцініть, будь ласка, стан інфраструктури та громадського транспорту у нашому місті.
Я вважаю, що громадський транспорт у нашому місті дуже добре розвинений. А щодо інфраструктури, то наша інфраструктура має дуже позитивні напрями для розвитку, і я вважаю, що в майбутньому інфраструктура в нашому місті буде розвиватися.
Доброго дня! Оцініть, будь ласка, стан екології у Кривому Розі.
Хотілося б, звичайно, щоб було краще.
Добре, оцініть, будь ласка, стан інфраструктури та громадського транспорту у нашому місті.
Ну, зважаючи на те, що зараз іде війна, то це задоволена.
Добре, дякую. Ріг славиться не лише тим, що він одне з найдовших міст в Європі, але й одне з найбрудніших в Україні. Наша партія пропонує змінити цю тенденцію, і ми почнемо з громадського транспорту.
Стій! Фатальна помилка. Краще дай своїм речам другий шанс. А взагалі треба сортувати сміття, щоб не було такої ситуації.
І наша партія з цим допоможе. Ми встановимо сортувальні баки по всьому місту.
Дуже сумно спостерігати за тим, як наш Кривий Ріг перетворюється на кам'яне місто. Тож ми зробимо все, щоб він був не тільки залізним серцем металургії, а й найзеленішим містом в Україні.
А ви знали, що в ось цих місцях можна здавати батарейки? Не соромтеся, багато людей, які теж цього не знали. Саме тому наша партія створить сайт, за допомогою якого ви зможете з легкістю знайти пункти прийому та отримати кешбек за здачу неперероблених матеріалів.
У нашого Кривого Рогу дуже багата історія, але, на жаль, ті будівлі, що залишилися з цих часів, зовсім не реставруються та заважають розвитку нашого міста. Партія «Місто майбутнього» пропонує розгорнути масштабне будівництво нових лікарень, сучасних торгових центрів та багато чого різного, класного, чудового.
Щоб такого не відбувалося, ми встановимо камери та охорону на всіх громадських місцях. Тому кожен правопорушник понесе відповідальність за свої дії. Вам складно в це повірити? Але ми перетворимо Кривий Ріг на справжнє місто майбутнього.
І для досягнення цієї мети нам потрібен саме твій голос.
Голосуй за місто майбутнього!